Створимо 3D-модель мишки з сиром. Заходимо в середовище Tinkercad. Натискаємо кнопочку «Створити» 3D проєкт. Спочатку на робочу площину перетягнемо таку фігуру, як дах, повернемо його на кут на 90 градусів і придамо форму шматка сиру. Перефарбую, зроблю жовтого кольору і зробимо отвори. Для цього перетягнемо сферу, змінимо розміри і втопимо в сир одну, другу. Ще візьмемо. Давайте ще зробимо меншу і встопимо. Ну і давайте ще ось сюди поставимо, маленько зробимо. Топимо. Так. Ну і з цього боку. Так. І втопимо. Трошки порухаємо. Так. Тепер це все об'єднаємо і створимо групу з лиця.
Шматок сиру готовий. Єдине, що поставимо його на робочу площину. Займемось мишенятком. Для цього сир сховаємо. На робочу площину перетягнемо півсферу. Змінимо розміри. Поставимо ширину і довжину 50, а висоту зробимо десь 60. Перефарбуємо в сірий колір. Тепер будемо робити вуха. На робочу площину перетягнемо сферу, зробимо 30, 30 і сплюснемо, нехай буде десь 4. Зробимо сірого кольору. Тепер зробимо копію. Копію перефарбуємо в рожевий колір і зробимо трошки менше. Тримаючи клавішу Shift і маркер, зменшимо. Об'єднаємо, вирівняємо по центру і по верхньому краю. Тепер за цю маленьку рожеву пляночку потягнемо. Так. І все це згрупуємо. Так, трошки витягнемо. Так. І припасуємо до нашого майбутнього тіла. Так, виділяємо, утримуючи клавішу Shift, вирівнюємо поверхню. Спочатку забула повернути на кут 90 градусів. Так, ага, на мінус 90.
Так, є. Поставимо на робочу площину, вирівняємо. Візьмемо вушко, піднімемо і потрібне місце розставимо. Так, ще раз вирівняю. Так. І потягнемо. Трошки повернемо. Якось так. Тепер зробимо копію. Розвернемо копію зліва направо. Так. Поставимо в потрібне місце. Так, щоб було ідеально симетрично, вирівняємо з попереднім вухом. Зробимо згрупу, об'єднання. І тепер виділимо тіло і по центру вирівняємо. Так. І утворимо групу об'єднання. Так. Тепер будемо робити носик. <clears throat> Для цього використаємо таку фігуру, як конус. Зробимо розміри десь, ну, нехай буде 15, 15. Перефарбуємо в сірий колір. Зробимо трошки довше. І поставимо на кінчику носа кульку. Кульку зробимо маленькою, розміром 4 десь.
Перефарбуємо в рожевий колір. Тепер виділяю з кульку і конус, вирівняю по верхньому краю і по центру. Все це згрупую. Поверну носик на кут 90 градусів. Виділяю заготовку для тіла, вирівняю, перевірю, щоб тіло в мене було. І вирівняю так. Так. За носик потягнемо на себе. Так, назад. Так. Ще раз вирівняю. І носик, мабуть, трошки опущу. Так. Виділяємо з тілом носик <clears throat> і утворимо групу об'єднання. Тепер займемося оченятами. Поставимо кульку, перефарбуємо в білий колір, зробимо копію. Копію зменшимо десь вдвічі. Перефарбуємо копію в чорний колір, виділимо з білою кулею, вирівняємо по верхньому краю.
Так, є. І тепер за цю чорну цяточку потягнемо. Так. Виділяю, утворимо групу об'єднання і зробимо висотою десь 5. Так. Ширину і довжину десь по 7. Так. Повернемо на кут 90 градусів, вирівняємо. Так. І тепер будемо припасовувати до нашого тіла. Трошки піднімемо. Так. Тепер вліво. Так. Трошки втопимо. І давайте трошечки повернемо. Ось так. Є. Зробимо копію. На око симетрично поставимо, але щоб це було точно симетрично, виділимо два ока, утворимо групу об'єднання, виділимо наше тіло, вирівняємо.
По центру. І утворимо групу об'єднання. Так. Тепер зробимо ротик. Для цього використаємо таку фігуру, як тор. Змінимо розміри, поставимо десь 5. Так. Висоту десь нехай буде 3. Перефарбуємо в рожевий колір і обріжемо. Для цього використаємо паралелепіпед. Так. Виділимо стору і утворимо групу злиття. Так, є. Ротик готовий. Тепер давайте зробимо трошки вужче. На 10 нехай буде десь 5 також. Чи 7. Так. Потім подивимось, може ще зробимо. Вужче. Так, тепер виділяю ротик, поверну під кутом, поверну на кут 90 градусів. Так, зменшу. Так, виділю з мишкою, вирівняю, по центру поставлю. Оп. І так, і тепер трошки буду припасовувати. Спочатку опущу, тянемо.
Так. Ні, майже вже все зробили. Залишилось створити групу об'єднання. Так. Ну, звичайно ж, мишка повинна мати хвостик. Хвостик будемо робити, використовуючи таку фігуру, як параболоїд. В довжину і в ширину поставимо 4 і зробимо довгим. Десь нехай буде 50. Повернемо на кут 90 градусів. Опустимо на робочу площину, виділюсь мишкою. І тепер за цей хвостик потягнемо на ту довжину, яку нам потрібно. Десь так. Виділяю і роблю групу об'єднання. Залишилися лапки. Лапки також буду робити, використовуючи інструмент півсфера. Зроблю меншого розміру, 15 нехай буде. 15. Так. Ну, висоту трошки більше. Так. Так. Перефарбуємо в сірий колір. Так, і прилаштуємо до мишки. Так. Так, одну ножку припасували. Зробимо копію. Поставимо симетрично.
Виділю, зроблю групу об'єднання. Тепер поставлю рівно по центру і утворю групу об'єднання. Ставлю ще одну лапку. Так, і буду припасовувати позаду. Так, десь так. Так. Тепер з цієї лапки зроблю копію і розміщу симетрично. Так, десь так. Виділю задні лапки, утворю групу об'єднання, виділю наше тіло, вирівняю по центру і утворю групу об'єднання. Так. І наша мишка ось така гарнесенька вийшла. Тепер повертаємо на робочу площину наш шматочок сиру. Так. Розвертаємо. Так. Так, порухаємо, щоб він гарно розмістився відносно нашої мишки. Так.
Дамо нашому проєкту назву «Мишеня та сир». Наш проєкт готовий. Дякую за увагу!